Вітаю! Я Марія Безуса, і я запрошую тебе сьогодні у подорож, у життя бджоли. Ця медитація діє через образи, ритми, відчуття. Вона дає можливість відчути себе частинкою більшого світу і одночасно носієм власного сяйва, власної внутрішньої впевненості. Попіклуйся, щоб тебе нічого не відволікало. Дозволь тілу зайняти найбільш комфортне положення. Заплющ очі, зроби плавний вдих і видих. Відчуй, як руки стають важкими, як приємна важкість наповнює долоні, передпліччя, плечі. Ноги теж стають важкими, наче вони легко вмощуються у землі. Зроби ще один плавний вдих і на видиху відчуй, як хвиля тепла розходиться по всьому тілу. Теплішають груди, живіт, шия, обличчя. Дихання стає рівним і глибшим. Відчуй, як живіт м'яко піднімається на вдиху і так само м'яко опускається на видиху. Цей ритм заспокоює, розслаблює, дає почуття безпеки. Плечі відпускають напругу, щелепи розслаблюються, пальці рук і ніг теплішають. Тіло стає важким, теплим, спокійним. Воно входить у глибокий, м'який стан відпочинку. Свідомість прояснюється, дихання рівне, внутрішній простір відкритий до подорожі.
Тепер уяви, що твоє тіло стає дуже легким, маленьким, теплим. З плечей виростають маленькі крильця. Живіт стає м'яким і пухнастим. Світ навколо більшим у сто разів. Ти – бджола. Ти відчуваєш світ не очима, а легким тремтінням у вусиках, теплом у грудях, тонкими вібраціями, що проходять через усе маленьке тіло. Крилами ледь змахуєш, і весь повітряний простір стає доступний. Навколо тебе простір улія. Темний, теплий, ароматний. Він дихає повільно, у ритмі сотень дрібних тіл навколо. Ти відчуваєш тихе гудіння, наче великий колективний подих. Він заспокоює з першої секунди і підтримує тебе. Під лапками тепла воскова поверхня, гладка, трохи м'яка. Ти обережно вибираєшся з неї. Навколо інші бджоли зайняті своєю роботою, але ніхто не поспішає. Ти відчуваєш, що тут усе має свій ритм, свій внутрішній порядок. Ніхто не кричить, ніхто не тисне, є тільки спільне гудіння, яке тримає всіх разом. Тіло реагує на кожну вібрацію повітря. Ти розумієш рух інших без слів. Медовий запах веде тебе далі. Він густий, теплий, солодкий і дуже живий. Поблизу є старші бджоли. Їхнє гудіння глибше, спокійніше. Ти відчуваєш себе частинкою чогось більшого і водночас дуже важливою. Ти підходиш до входу в вулик. Світло ззовні яскраве, майже біле. Повітря свіже, прохолодне. Ти робиш перший виліт. Крила змахують, і ти летиш.
Небо величезне, світ у десять разів яскравіший, ніж ти очікувала. Кольори квітів здаються голосними, майже музичними. Синій дзвенить, жовтий сяє, фіолетовий дихає теплом. Ти підлітаєш до квітки, торкаєшся ніжками, поринаєш у м'які пелюстки. Вони обіймають тебе, як тепла, пухнаста ковдра. Тут ти збираєш нектар спокійно, ритмічно, з любов'ю. Це твоя робота, і вона приносить задоволення, бо кожен рух природній, кожен рух важливий. Ти повертаєшся в улій. Вібрації інших бджіл зустрічають тебе, як привітання. Хтось передає тобі тепло, хтось легенько торкається лапкою. Це ніби мова взаємної підтримки. Ти відчуваєш, як всередині росте розуміння. Ти не маленька, ти частинка великого, живого світу, що дихає разом із тобою. Поступово, день за днем, ти прокидаєшся, вилітаєш, працюєш, повертаєшся. Твої рухи стають упевненішими, твоє гудіння глибше, твої крила сильнішими. І одного дня ти відчуваєш, що серед усіх цих сотень бджіл ти маєш свою власну траєкторію, свій шлях. Ніхто його не диктує. Він народжується всередині, з тихого відчуття. Я тут доречна. Усередині твоїх грудей, там, де серце, тепер живе маленьке, золоте світло. Воно дуже стійке. Світло, яке знає, хто ти. Світло, яке знає, чому ти тут. Світло, яке не зникає, навіть коли ти відпочиваєш у темних сотах.
Ти бджола, що пройшла свій шлях, і разом з цим ти людина, яка відчуває свою силу і розвиток зсередини. Зроби повільний вдих і на видиху повертайся в тіло, приміщення, де ти зараз знаходишся. Порухай пальцями рук, ніг, і коли будеш готова, відкривай очі. Те золоте світло всередині залишиться з тобою. Ти його принесла з улья. Дякую.